Всім привіт! Вітаю на каналі В'язуша. Мене звуть Аня, магазин пряжі і аксесуарів Норка Ярн. Сьогодні в нас буде невеличке оглядове відео на ось ці набори фірми KnitPro. Це поворотні металеві спиці лінійки Mindful. Вони вже наробили дуже багато галасу, тож давайте зазирнемо всередину і дізнаємось, може, вони чарівні.
Якщо я не помиляюсь, то mindful переводиться як свідомість, тобто свідоме ставлення до того, що ти робиш, і уважність до дрібниць. Саме такими поняттями тут все просочено. Подивіться одразу на цей мішечок, в якому до вас приїде набор, на ньому зображена мандала, він з бавовни, це надзвичайно зручно, бо сам чохол з інструментом білий, і коли ви будете брати його з собою в подорожі, взагалі використовувати, з часом він обов'язково замажеться. А так у вас буде ось такий мішечок, який ви покладете інструмент, візьмете з собою, потім мішечок можна запросто випрати, і от скажіть, що це вже неуважність до дрібниць. Набор, який ми сьогодні з вами розглядаємо, він переводиться як тепло, дуже няшне пакування. Ну і подивіться на ті буклети, які нам кладе одразу з собою виробник. Це повний перелік всіх інструментів і аксесуарів, і наборів, які є в лінійці Mindful. Зможете ознайомитись, щось підібрати для себе ще. Ну і це, це просто, просто мі-мі-мі. Ось такий буклетик, в якому ви зможете знайти інструкцію з ем, гімнастики для пальчиків. Ну, хіба це не уважно? Тепер же давайте заглянемо всерединку. Ну, от гляньте, ну все до дрібниць, все до дрібниць. Цей набір в нас спиць укороченого формату, повний набір. Як і завжди, є великі набори, є менші набори. Великі означає, що там буде більше розмірів спиць, маленькі набори менше розмірів спиць. Ну і формат, звичайно, стандартний і укорочений. Кольори – це окремий вид задоволення, можна просто дивитися і любуватися. Перше, що кидається у очі, це е, дійсно ось ця гострота спиць. Їх одразу, це одразу помітно, що сам носик спиці, він досить подовжений і спиця дуже гостра. По гостроті мені ці спиці нагадують чиагу чимось, подовжений гострий кінчик, хто любить гостренькі спиці, ваш варіант. Виготовлені вони з високоякісної нержавіючої сталі. Виробник зазначає, що не буде жодних подряпин, не буде жодних деформацій, дуже класна якість. Ну і подивіться на ці написи, написи на кожних спицях, на кожному розмірі, ось такі надихаючі різні слова і емблема, така мандала також нанесена. Дуже зручно, що розмір спиць досить великим шрифтом нанесений, бо зазвичай маленький, треба придивлятися, а тут навіть нічого не треба гортати, одразу видно спиці п'ять з половиною, американський розмір дев'ять від KnitPro. Все зрозуміло, все видно і класно, що не витриться в процесі експлуатації. Кожен розмір спиць має своє місце в чохлі, вони підписані, тому не треба нічого вигадувати, просто беремо спиці п'ять і п'ять, кладемо в відсік для спиць п'ять і п'ять. Також дуже зручно, що є ось така брошурка, в якій показано і розказано всі розміри спиць, які тут є в наборі, розказано, які троси і що взагалі ще додаткового є. Тобто в цьому наборі є спиці від трьох міліметрів до десяти міліметрів з кроком у пів розміру. Це дуже зручно, бо якраз таки в чиагу, наприклад, немає спиць розміру три міліметри, Міліметри, і багато кому доводиться їх докупати окремо, хто ними користується, саме так робила і я. А тут ми маємо трійку, і від трійки починаються всі розміри з кроком в пів розміру. три, три з половиною, чотири, чотири з половиною і так до десятого розміру. Дуже універсальний склад набору, можете з ним в'язати абсолютно все, я думаю, що нічого навіть добирати не потрібно. Тепер переходимо до ще однієї цікавинки, це ось такий окремий чохол, в якому містяться всі дрібниці. Бо, як бачите, тут в нас все гладеньке, місце тільки для спиць, всі дрібнички винесені в окремий відсік. І так, що ми тут бачимо? Звичайно, це троси. Троси, я вам скажу, мені дуже сподобались цієї лінійки. По-перше, гарні, по-друге, в них манжет поворотний, тобто дуже зручно, це вже нове покоління, коли повертається у вас спиця, не треба розкручувати постійно, коли в'яжете. Гляньте на цю приємність. Увага до дрібниць на вищому рівні. На кожному тросі є набитий, написаний розмір цього тросу, довжина, тобто не треба порівнювати їх, розкручувати, а де тут менше, а де більше, одразу взяли і видно сорок вісім сантиметрів, значить прикручу спиці буде сорок вісім сантиметрів від кінчика до кінчика. Також зверніть увагу, що виробник вказує довжину спиці укороченої десять сантиметрів, ось, але по факту вона має всього вісім сантиметрів, і при приєднанні до тросу додається якраз два сантиметри до загальної довжини, до твердої частини, тому вказують як довжину спиці вісім, не вісім, а десять сантиметрів. По факту ця металева частина вісім, а з манжетом виходить десять. Ось цей трос, який я приєдную, дасть мені можливість отримати сорок вісім сантиметрів від кінчика до кінчика трос разом з, зі спицями. Дуже простим способом з'єднується, накручується і виходить ось така зручна краса. Дуже приємний на дотик інструмент, ну а троси взагалі на вищому рівні, вони без пам'яті, тобто можна його загинати, використовувати для в'язання Magic Loop, він одразу повертається у вихідне положення. Однозначно лайк. Ну а ще тут багато різних дрібничок, які також викличуть у вас здивування і посмішку. Подивіться, який класний варіант. Це лінійка для розмір, для вимірювання розміру спиць. Якщо у вас є інструмент від інших фабрик, від інших виробників, то можете, і там ще немає розмірної сітки, можете користуватися цією лінійкою. Ну, а далі, далі тут просто клад для перфекціоністів. Дивіться на цю красу. Завжди є проблема в наборах і ліки, і чагу, там дрібниці зберігаються в целофанових таких пакетиках, які потім виходять з ладу, і ти десь їх губиш, прориваються. Тут, знову ж таки, все продумано для вас. Подивіться, навіть ключики, які гостренькі, які завжди проривають ці пакетики, вони сховані в спеціальному окремому текстильному мішечку. Дуже зручно, дуже красиво. Заглушки для тросів, ключики для того, щоб вставити ось сюди і затягнути, щоб ваш інструмент не розкручувався в процесі роботи. Завжди це робіть, ось так вставили, затягнули і можете далі в'язати. Ну і конектори два. Це штука, яка допоможе вам подовжити трос, тобто з'єднати між собою два троси і отримати більшу довжину, ніж у вас є в наборі. Тобто Заглушки, стопери, ключики, ось такі класні, боже, які зручні, спеціальними такими тримачами, і конектори тут у окремому мішечку. Дуже зручно, дуже красиво. Просто трошки приємностей нас чекає в цьому наборі.
Ще вау.
Я таки, чесно кажучи, бачу вперше, щоб виробник, окрім маркерів, яких тут дійсно багатенно, різних розмірів, різних форм, і застібаючі, і кружечками, і ось такі маркери, які просто навішуються на петлі, ну дійсно багатенько. Так нам ще і кладуть дві голочки для зшивання ось таким зігнутим носиком. Дуже зручно, одна більша, одна менша. Ну, знову ж таки, увага до дрібниць. Гарні, зелененькі, ось такі світліші, тонкіші. Є ось такі маркери, які в нас завжди йдуть в подаруночок до всіх замовлень. Ми кладемо. Є ось такі, які навішуються на петельки. І ось аж три розміри круглих маркерів для різного розміру петельок. Все це тут іде в наборі. Ось така комбінація дрібничок буде чекати вас і в інших наборах лінійки Mindful. Єдине, що відрізняється, це розміри спиць, тобто кількість пар, які будуть, і їх довжина. В укорочених наборах ми маємо спицю, яка при приєднанні до манжету буде мати десять сантиметрів твердої металевої частини. В стандартних спицях ми маємо тринадцять сантиметрів металевої частини. Ну і розмірна сітка. Повний набір іде від трьох до десяти, повний укорочений набір. Повний стандартний набір іде від трьох до дванадцяти міліметрів спиці, а також маємо ось такий маленький набір. Тут ми маємо з вами сім розмірів спиць від трьох до шести міліметрів. Він трошки бюджетніший по ціні, для тих, хто не користується великими спицями, буде в самий раз. Дівчата, насолоджуємось цією красою, тепер вони є в нас в наявності, підбирайте собі набір стандартних або укорочених спиць. Ну, а я буду дуже з великим нетерпінням чекати, коли в нас з'являться не тільки набори, а й лінійки роз'ємних спиць. Всім гарного дня! Бачите, навіть не можу відкрутити ту спицю, яка була затягнута ключиком, тобто ключиком треба користуватися обов'язково. Все, всім гарного дня, чекаємо вас в Дірект та на сайті. З вами була Аня, магазин пряжі і аксесуарів Норка Ярн.